Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми приїхали в Явожно. Одне прекрасне містечко, населення цього міста дев'яносто вісім тисяч людей. Я покажу достопримічательність цього самого міста. Кому буде цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, поставте вподобайки. Я вас сильно-сильно-сильно люблю. Так що буде цікаво, залишайтеся зі мною. От. Любі друзі, глянемо на самій території Явожина. Та таке кольцо. Навколо, навколо цього Явожина є дуже багато різних цих генделиків. Можна щось собі піти з'їсти, якогось морозива. От паркінг. І навколо нас така краса гарна. От. От. Їде самокат. От собі різні ганделики, можна поїсти, морозиво. Зараз будемо переходити. Ось зайшли на саму територію цього парку. Зараз я вам покажу всередині, що тут теж різні ганделики, можна теж щось поїсти. Е, от якесь м'ясо тут жариться зараз далі. Підійдемо, от це самий парк вже закрив, починається. Він дуже-дуже великий. От. Тут м'ясо готується. Ось собі можна м'яско собі купити спокійно. От морозиво роблять, хот-доги різні. От літанки, що можна посидіти. І навколо нас така краса гарна. О, бачите? Тут можна піти і туди. О, любі друзі, зараз заходимо ще до одного озера, зараз вам покажу його. Навколо нас такі гарна природа. От люди тут як на завтрашній день. Зараз піднімемося на це озеро, вам покажу, там риби великі плавають дуже. І навколо нас така пішохідна доріжка, от, як класно. От, любі друзі, навколо у нас такий кар'єр величезний, і тут таке озеро у нас тут. Тут така вода. От. Це, любі друзі, яка вода чиста, чиста, чиста. Але скоро шкода, що телефон то не передає все повністю, як не живу, вживу, ви бачите. От. І там, виходить, великі риби. Я не можу це зняти тим, що там людей дуже багато. І от зайшли ми таку посадочку, от, і навколо нас кар'єр. От ми зараз трошки далі підемо на самий кар'єр. Там класніше виглядає. От. І шкода, що тут риби немає, не можна рибу зняти. Піднімаємося по такій дорозі. Дуже багато людей навколо зелень. Йдемо на наступний кар'єр. От яка краса. Так, бачите? Нам аж туди. О, навколо є такі різні стежки, можна собі підніматися спокійно. І виходить, така вода гарна там. Зараз будемо далі підніматися, тим, що тут не так гарні, гарно, як має бути. От. Та вода, вода прекрасна така. І навколо нас кар'єр величезний. Я буду про цей кар'єр вам зараз розказувати більше. Ми йдемо до самого озера. Зараз там погуляємо. От.
Людей дуже багато сильно. Ходити треба трошечки уважно, дивитися, щоб не впасти. Ось спустилися ми на таке поле вже. От навколо нас гарні берези. Чим ближче ми підходимо до цього вже кар'єра самого. І от, там везде можна ходити собі, де ти хочеш. Ти можеш гуляти, гуляти де ви хочете. По цих кар'єрах лазати, лазати, бігати. Дуже багато де можна походити. От, бачите. О, любі друзі, підійшли до самого кар'єра, бачите, от самий цей кар'єр. І він такий великий, великий, великий. Можемо по... зараз будемо далі ходити, дивитися, гуляти. От дивіться, як гарно. Навколо нас така площадка гарна. <clears throat> Така альтаночка, тут можна пофоткатись спокійно. Такий мостик. Дуже тепла вода, навколо такий кар'єр гарний. Людей дуже сильно багато, треба чекати. Колійки везде. Ну, бачите, везде колійки, от берег. От навколо кар'єру, от дуже гарно. Ну, такі спеціальні штуки поробили, щоб походити по воді. До речі, вода тут вже тепла, не є така холодна. У кар'єрі завжди вода має бути холодна. От. Воно початок такого маршрута. І собі можна ходити по цій мостику. До речі, дуже безпечно, нічого нікуди ти не впадеш, не сховзає, ні ховсько, нічого тримається. От. Дві альтанки, одна альтанка там, от друга альтанка. Альтанка. І все, зараз вже кінець цього маршруту. Таке трохи походити можна, тут спеціально зробили для людей, щоб було. От. Дуже класно. На моїй нозі. Походили по цьому кар'єру самому. Нормально. Може бути, вода тепленька, не є така сильно холодна. Спеціально зроблені такі, як дорожки спеціальні з дерева, зроблені, забиті, що можна походити собі спокійно. Вода дуже тепла, риби плавають. Дуже сильно сподобалося. От навколо нас така краса. От. Багато, багато людей різних відпочивають, типу, тут можна бігти теж на пікнік. Зараз ми будемо ходити ще гуляти, показувати і все. От, дивіться, яка краса, краса у нас. Просто топчик. Друзі, зараз ми будемо підніматися вже на самий кар'єр, на саму гору. От є спеціальна така стежка. І будемо зараз підніматися по цій горі. Отак до гори. Тут раніше колись були сходи, але сходи завалилися. Тут два роки назад був. Сходи були везде, значить вони трошки завалилися. От ми будемо підніматися сюди. От, дивіться. На саму гору. От. От, піднімаємося по такій стежці. Тому треба вважати, можна впасти. От, піднімаємося. Опа. От, дивіться.
Як гарно. Так вилітає з самої гори цей кар'єр, бачите? От. Якесь там підприємство на горі виходить. І от така велика-велика територія сама. Ми звідси піднімалися. Зараз подивимося. От самий кар'єр з висоти, бачите, який він масивний навколо. От. Такий кар'єрчик, от. І вниз дуже високо. Треба триматися, ну нахрен можна впасти. От навколо нас така краса. Палатки, можна морозиво з'їсти собі спокійно, от дерева ростуть на кар'єрі дуже гарно. От та така. Як ця вода, блядь? Чиста?
Чисто.
Чиста, аж така прозрачна, точніше, прозора, во.
Прозрачно. Ще зараз чисто.
Прозора вода така, що видно дно повністю, рибки плавають, от. О, любі друзі, тут у нас виходить така зона ходьби. Навколо нас гарні такі стежки. От можна ходити, зараз переліземо плотик. От, багато де можна ходити, спеціально так зроблено, огорожено, щоб люди туди не перелізали, то типу не можна. І от у нас такий, любі друзі, кар'єр гарний. І зараз буде йти дощ, ми ще трохи походимо, погуляємо. Е, буквально їхати, виходить, якщо ви вже йдете в Катовіцах, за в Катовіцах, то від Катовіць їхати сюди час. Якщо ви вже йдете від Пільська, може два-три часа максимум. От, дивіться, яка вода. Глибока, глибока. Це так не передає телефон, як вживу ти бачиш. От. І це краса яка. Ну от, любі друзі, зараз ми гуляємо по кар'єру. От самий величезний кар'єр. Вода така чиста, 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 прозора. Дно видно, риби великі плавають. Я хотів би вам розказати, як він взагалі створився. В цьому кар'єрі добували сіль. Люди копали, часами копали, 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 то йшли до самого дна і там пробили джерело, і натікала з часом вода, чуріла, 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 наповняла повністю цей кар'єр. І зараз воно створило таку величезну, ну, такий величезний кар'єр. От, тут глибина велика. От, дуже високо, от, до речі. От. Не знаю, скільки метрів, але тут не дай Бог упадеш, все, тобі капець. От. Дуже глибоко, треба уважно ходити, дивитися ж на ноги, під ноги, неправильне движення, неправильне движення, ти можеш полетіти сюди вниз спокійно, от, дивіться, ось сюди. І так створювався кар'єр. Так я поняв. Стежка йде тако ведеть, і виходить, воно аж веде тут два озера. От одне озеро, далі трошки. От друге озеро, це самий кар'єр. І по цьому кар'єру можна піти так навколо. От, коло тако робити, коло, коло, коло. І виходити на початок цього озера. Там ті люди на другій стороні. Я тут був два роки назад, я, я тут все походив, весь кар'єр обійшов від А до Я. До речі, погуляти можна, так і смію поїхати, треба вибирати дуже хорошу погоду, тим, що зараз буде дощ іти. Бачите, яка хмара збирається.
Треба зараз вже теж йти і тікати. Зараз намоч... намочитися можна спокійно. От дуже багато різної зелені, собі гуляєш, е, пахне гарно деревами, лісом пахнеть. Можна походити, пошукати якісь грибочки. Навколо нас територія загорожена такими плотиками. От. Ми йдемо. Зараз будемо вже спускатися вниз. Е, Цей кар'єр можна обійти е, кругом тако, бачите, от. Як люди тут прямо, і так само ми можемо теж обійти його. Він дуже великий, до речі. Пройтися, погуляти можна.